Хочу поділитися із вами свіжим духовним досвідом. В неділю після різдвяного служіння, в якому ми брали участь, до мене підійшла незнайома жінка і сказала, взяла мене за руку і сказала: "Хочу подякувати вам за пісню. Коли ви співали, Дух Божий торкнувся мого серця. Я їй подякував і поцікавився, чи ви знаєте українську. Вона сказала: "Ні, я американка, я не знаю української мови. Але коли ви співали, у мене з'явилися сльози. Продовжуйте співати". Друзі, річ в тому, що ця жінка відповіла на мою молитву. Через неї Господь відповів на мою молитву, бо я молився і казав: "Боже милосердний, під час співу, через мій спів, через пісні торкайся людських сердець". І Дух торкнувся її серця. Тобто пісня – це не просто подяка Богу, це не просто звернення до Бога, це не просто прославлення Божого імені Святого, це звернення до людей. Ти торкаєшся Духом Святим людських сердець. Так Бог працює. І потім вже, коли ми частувалися солодощами, до мене підійшла ще одна, не повірите, американка, така молодшого віку жінка, і так само сказала: "Послухай, ти торкнувся мого серця, будь ласка, не зупиняйся". Знаєте, мова не про мене, мова про те, що Господь живий. І я дякую Богу за те, що Він торкається людських сердець. Я дуже подякував цим жінкам, я зрозумів, якщо це стало двічі, то це знак того, що треба не зупинятися. Хоча, звісно, сумніви інколи нападають. Хай береже вас Господь, друзі дорогі. Хай Господь нас благословляє і оберігає. Молимося за Україну і віримо, що Господь поверне мир на нашу землю. Хай береже вас Господь.